9 листопада була облава в нас. Ну і ходили по хатах, як кожен раз, це було після праздника святого Дмитрія, 9 по прязницю. Після облави, як звичайно, все, е, їм обід, зносили голова свій ради, бігав, щоб там десь прийняти ще й самогонки побільше, щоб пішти гості з села. Але вечором у нас була розвідка, дуже добре працювала. Ми знали, що завтра готується облава. У віддалені віддаленому кутку в селі було на постої три повстанці. Вихор, горбатий і ще один забувся його псевдо. І вони дали їм знати. І вони відійшли з села. На другий день після облави вони вже дали їм нати. Наші люди вже збираються на закінчення, вже обід готує. І хлопці залягли на хуторі, недалеко не відійшли від села, хутор за кілометр від села був. Залягли в садку і дали на село кілька черг з кулемета. А в мене був, прийшов товариш кільний. Так як ми з ним були в цьому організації. Та й стоїмо вже після облави. Нарешті чуємо стріл. Дивимося, піжать облавники, позгиналися, а то недалеко від центральної дороги. Все видно. Та й ми сміємося. Каже, бачить, який герой? десь хтось стріляє, а вони вже тікають. Але ми недовго тішилися тою перемогою. Побручився на село. Вал вогню з панцирного поїзда. А вони під'їхали з підлочи до розсокатися панцирним поїздом. Ну, 120-150 чоловік на панцирний поїзд. Весь видно порад подали. І давай по селі. Якраз щой вогонь звернули на церкву. А ми під церквою живемо і по нашому біжтю.